Вітаю! Мене звати Ліза, і це б'юті канал українського бренду Extract. Сьогодні ми поговоримо про аромат, який сподобається кожній дівчині. Він неймовірно легкий, невагомий та романтичний. І назва цього аромату Extract Coral. Щойно відкривши флакон, ми одразу поринаємо у ранню весну, коли природа починає прокидатися, а в повітрі вже пахне сонцем. З'являються перші зелені листочки і розпускаються ароматні квіти. Поговоримо детальніше про композицію аромату. У початковій ноті відчуваються освіжаючі та прохолодні ноти конвалії і зеленого чаю. Нота серця наповнена пахощами білих квітів та півонії, а стійкий та насичений шлейф з м'якого мускусу надає аромату особливого та витонченого звучання. Назва аромату має українське коріння та присвячена каменю, який українки здавна використовували для створення прикрас та оберегів. Парфум Extract Coral, як і червоне коралове намисто, стане ідеальною прикрасою будь-якого образу. Він привертає до себе увагу простими та знайомими нотами, які створюють навколо своєї власниці ледве уловиму ауру ніжності, чуттєвості і тендітності, але її обов'язково помітять ті, хто вас оточує. Замовити аромат можна за посиланням в описі під відео. Якщо вам було цікаво, то обов'язково підписуйтеся на наш канал та слідкуйте за новинками. Давайте закохуватись в українське разом!